11 грудня у Золочів завітали артисти першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти ШОУ» разом з Сергієм Притулою. Гумористи подарували золочівській публіці цього дня аж два концерти, радували нашого глядача новими жартами. Щедрі золочів'яни вітали вар'ятів бурхливими оплесками.
Вахтерша гуртожитків Львівської політехніки бачила за життя більше шоколадок Рошен, ніж Порошенко.
Пане Сергію, розкажіть, де ви отримуєте більше задоволення, коли ведете програми на новому каналі чи коли зустрічаєтесь безпосередньо з людьми на «Вар'ятах шоу»?
Ну, і я, в принципі, і там, і там. Просто це трошечки дві різні іпостасі. Павільйонні зйомки і, ну, живе спілкування зі сцени не через екран, а напряму в інтерактиві з глядачем. Але, ну, абсолютно там не співрозмірний формат, але задоволення отримую абсолютно одинаково, що там, що там.
Василь Вірастюк такий сильний, що досі купляє долар по 8.
Ладзьо, розкажіть, звідки берете ідеї для своїх монологів?
Я не знаю, звідки вони беруться. Кожного місяця я пишу новий монолог. Я пишу про якісь такі соціальні проблеми, як там батьки, діти, жінки, чоловіки, коханки, коханці, алкоголіки, подорожі. Ну, воно таке на поверхні все лежить, просто треба взяти і написати смішно. Я просто не знаю, я колись старався щось написати серйозне, якийсь так, серйозний текст, серйозний не виходить, завжди виходить якесь щось смішне.
А чи не думали взяти до уваги наших політиків? Чи вважаєте, що той цирк, що твориться в Верховній Раді, його достатньо?
Я взагалі не пишу про політику. Вона, ну, люди самі дивляться по телевізору і то хватає, що ми бачимо. Не пишу принципово мініатюр, не пишу монологи про то, бо воно не цікаве.
І так, чоловік повертається додому. Будь ласка.
Ольга, я вдома. А що ти дивишся на мене? Не купив хліба. Завтра куплю. 50 грам випив. Випив 100
Грам. Випив 150, не кричи. Випив 200 грам, все, йду спати, дурна, якась вчепити до мене.
Дівчину маєте?
І так.
Розбиваєте серця всім золочів'янкам, які прийшли сьогодні на концерт.
Ніколи в житті не розбивав, тому що дівчина, вона ж не стовп, вона може посунутись. І я, в принципі, не зважаючи на те, що дуже огрядний, можу відкрити своє серце ще для когось.
Коли приїдете ще до Золочева?
Цього знати не можемо, сподіваємося, весною, тому що Zolochiv таке місто, яке дуже приємно приймає. Весною 2016-го я маю на увазі.
Пісня про будь-яке місто України. Під ваші бурхливі оплески! Мер зібрав за круглий стіл всіх своїх підлеглих і заступників. Треба скоротити штат, та подивився мер, нема кого звільнять. Одна родина за столом. Дякую!
А коли приїдете в Золочів ще раз?
Я приїду завтра.
Знову?
Та я повертаюсь назад в Золочів і роблю собі екскурсію по замку з Золочівщини.
Без проблем, я вам проведу.
Обов'язково.
Чисто золочівська пісня про закінчення будь-якого вечора на доміках. Мене побили вночі біля дому, лежу в калюжі, ледве притомний. За що ж ви б'єте? У хлопців питаю, а хлопці мені відповідають. Так просто, ла-ла-ла-ла, так просто, ла-ла-ла-ла, так просто. Дякую!
Як співпрацювати з вар'ятом?
Ну, дуже весело. <laughs> Дуже весело, дуже деколи емоційно. Ну і дуже цікаво, тому що я як колишній КВНщик, а вони всі колишні КВНщики, то, безперечно, дуже цікаво.
Збираєтесь вийти на сцену разом з ним?
Якщо мене тильний ще раз отак от штовхне, то буду вже з ними на сцені.
Можете пригадати якісь курйозні випадки на концертах?
Останній курйозний випадок був у Трускавці. Це коли зал тисячник, більше навіть людей, заповнено повністю вщент. От, ну і ми розуміємо, що Притули немає, найближчу годину не буде. От, і насправді ми дуже розгубились, тому що вже люди так почали нервуватись, але коли вийшов от Жошка, Так, і вони так, у, думаєш, Притула бути, де він і так далі. Ну, Жошка, красунчик, я йому вже дякувала, він просто молодець. Після п'ятихвилинного монологу Жошки вже всі люди аплодують, всі довольні, вже нікому не треба Притули. <laughs> І, звичайно, коли вже Притула приїхав там через хвилин 30, можливо, то оплески були надзвичайні, це все нівелювалось, люди були задоволені, але воно так, нерви трішечки, нервішки шалять, <laughs> так.